Майна України є уповноваженим управляти державним.
Головною темою засідання громадської ради стало питання приватизації кімнат у гуртожитках.
І ми тоді повинні свого скудного бюджету отримати.
Нагадаємо, що бориспільські депутати вирішили дізнатися думку самих мешканців, вивчити законодавство і практику, перш ніж приймати програму приватизації.
Це держава бере на себе зобов'язання. Але якщо взяти бюджет міста Борисполя, наприклад, Київський шлях шістнадцять.
З доповіді про законодавчо обумовлені принципи приватизації гуртожитків виступив перший заступник мера Микола Корнійчук.
Гуртожитку, на якій поширюється дія цього закону. Для того, щоб зрозуміти цю програму, яку ми виносимо на обговорення, хотілося все-таки обговорити основні статті закону України, щоб ми орієнтувалися, що ми приймаємо.
Маючи на руках проект програми, присутні почали висувати пропозиції.
Не може бути приватизований гуртожиток.
Головна з них – скорочення сроків реалізації програми.
Внести до вище зазначеної програми наступні зміни та доповнення. До третього розділу програми, до основних етапів реалізації програми внести зміни у наступній редакції. Програмою передбачається прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Бориспіль гуртожитків, які є об'єктом права державної власності протягом двох років, а, а не чотирьох, як переписано в програмі.
Це питання дуже важке, як зазначають працівники виконавчого комітету, дещо здвинути строки можна. Але скоротити їх удвічі – це занадто. Апарат просто фізично не встигне оформити всі документи. Однак погодились, що приватизацію гуртожитка за адресою Дзержинського, один потрібно перенести з дві тисячі чотирнадцятого року на дві тисячі дванадцятий. Раніше неможливо, питань по цьому будинку ще багато.
Понимаете, сейчас стоит вопрос, может быть, даже одно крыло укомплектовать и дать на приватизацию, а второе крыло, которое по факту э, проверки останется свободным, сделать социальным жильем.
Соціальне житло.
Но эту работу надо провести, понимаете?
Можно и так сделать.
Поймите, это и территориальные громады.
Це робота не одного дня. Ну, это неужели четыре, четыре года надо?
Никто не говорит о том, что кого-то лишат права. Год, два, я думаю, мы эти вопросы решим. Но сейчас ставить вопрос о том, что давайте мы вот так вот точечно дадим приватизацию по всему зданию, и получим что мы?
Це буде неправильно.
Вот то, что мы сказали, все минусы.
Одне з найбільш болючих питань – що робити з офісами, яких є чимало в кожному гуртожитку.
Вы правильно заметили. Вы говорите, э, как жить. Вот я сейчас живу на третьем этаже, да, у меня там офис, и там курят в коридоре, а у меня маленький ребенок. Я хочу сейчас, делаю ремонт, сейчас привезу маленького ребенка. Матюкаются, все, там проходной двор. Действительно невозможно жить. Как этот вопрос решать?
Взагалі від громади надійшло чимало пропозицій щодо вдосконалення програми. Всі вони будуть передані комісії для опрацювання та, можливо, включення до програми. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».